Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Сьогодні в нас знижечки. Поїхали. Перший набір. Сьогодні сто п'ятдесят гривень. Сверла такі великі. дев'яносто, вісімдесят, шістдесят і шістдесят. Такий набір розгорток. Вчора був триста, сьогодні двісті вісімдесят. Такий мечик сорок гривень. Такі три мечика двісті вісімдесят гривень. Такий набір четвертий двісті вісімдесят гривень. Набір п'ятий триста гривень. Набір шостий двісті дев'яносто гривень. Такі плашки по тридцять п'ять гривень за штуку. Тут тридцять, тридцять міліметрів. Такий набір плашок шістсот гривень. Такий набір п'ятсот п'ятдесят гривень. Утримувач сто гривень. Така магнітола робоча чотириста гривень. Фрези по двадцять гривень. Перемикачі. Цей сімдесят п'ять гривень, цей п'ятдесят гривень. Точила вісімсот. Надфілі по дев'ять гривень штука. Вони тут такі пошатані. Вила п'ятдесят гривень штука. Є ще такий риболовний набір двадцять п'ять гривень з коробкою. І ще ми туди ліску покладемо. Є ще така ручна соковижималка сто гривень. Ще є в продажу такий гарний прицеп. Синенький, дуже вмісткий.
Ціна прицепа вісім тисяч гривень. Знаходиться Дніпро. На сьогодні все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки. Не забувайте коментувати. По всім питанням в Вайбері або по номеру телефону. Всім гарного дня!